Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим вболівальникам, нашим фанатам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол і дали нам змогу, да, провести цей такий тяжкий, ну, чемпіонат ми провели, так що дуже велика їм вдячність. Ну, а по грі, так знаєте, можна коротко сказати, що сьогодні виграла команда, яка більше хотіла, ну, якій більше, може, треба було, у них було більше бажання.
Підбиваючи підсумок сезону, ще минулого сезону ви грали з СК Полтава в групі, яка боролася за виживання, а вже в цьому сезоні зійшлися в протистоянні в чемпіонській групі. Наскільки прогресувала ваша команда і, на вашу думку, наскільки ваш суперник піднявся рівнем за цей рік?
Ні, ну, то звісно, є прогрес, якщо ви ж самі сказали, що ми рік назад грали в зоні вибування, а зараз ми граємо і Полтава, і ми граємо в чемпіонській групі, ну, боролися, да, за четвірку, десь не вийшло. Тому, звісно, прогрес є, і він заметний, тому що даже взяти нашу команду, ну, ми тільки вдячні хлопцям, вони молодці, тому що ми стартували з 10-го місця, да, з останнього, а зараз закінчили на 5-му місці. То, ну, понятно, я ж кажу, що є багато над чим працювати. Навіть сьогоднішня гра показала, що якщо ми не викладаємося на 100%, а хочемо зіграти десь на класі, ну, то у нас не виходить, тому що ще у нас дуже молода команда і десь не вистачає, якість хромає. Тому так що я і Полтаву вітаю, і нашу команду, що в цьому сезоні ми грали в чемпіонській групі, і, ну, я рахую, ми виповнили на 100%, наша команда виповнила на 100% план.
Вже робили аналіз по кадрових якихось рішеннях, чи будуть вони найближчим часом, чи команда зараз йде в відпустку і вже буде після відпустки вирішуватися кадрова політика клубу?
Та ну, ми завжди думаємо, то, якщо ми хочемо рости, прогресувати, то треба, ну, усилюватися. Тим більше, я ж кажу, у нас, ну, ми з місцевих футболістів наших молодих залучаємо, і вони грають. Но ще, звісно, ну, щоб грати, да, в чемпіонській групі, боротися за високі місця, то треба все-таки прогресувати. Поэтому, звісно, у нас буде, зараз ми ще так сильно не підсумковували, там, ну, звісно, будуть потери, будуть запрошення, будемо усилюватися, щоб не стояти на місці, а треба рухатись далі. І також по максимуму будемо ставити завдання на слідуючий сезон.